Сторінка 97, параграф 25. Чим цікаві папоротоподібні? Які ознаки притаманні папороподібним? Відомо понад 10,5 тисяч сучасних видів цих рослин. Найбільшого видового різноманіття та чисельності папороподібні досягають у тропічних лісах. Усі види папороти, які зростають на території нашої країни, винятково трав'янисті рослини, малюнок 25 перший, серед мешканців тропіків трапляються і деревоподібні види. Є серед папороподібних і Мешканці прісних водойм, річок Озер тощо. Наприклад, Марсилія чотирилиста, чотирилиста водяна. Цей вид занесений до червоної книги України. Можна зрідка побачити на Мілководді водойм і замулених берегах у понизях річок Дністра та Дунаю на Закарпатті та Заході Полісся. У прісних водоймах трапляється і сальвінія плаваюча. З будовою папороподібних ознайомимося на прикладі щитника чоловічого малюнок 252. Додаткові корені, кореневище. Цей тінь витривалий вид, поширений по всій Україні. Особи на нестатевого покоління спорофіт має підземний пагін кореневище. Від нього відходять додаткові корені. Над поверхнею ґрунту розташовані лише великі листки, що ростуть верхівкою вайгії. Їхні розміри в деяких видів можуть сягати до трьох метрів завдовжки. На нижній поверхні вії можна побачити невеличкі коричневі горбики. Це групи спора укриті спільним покривальцем, коли спори дозрівають, покривальця руйнуються і спори висипаються. За сприятливих умов зі спор розвивається, особина статевого покоління, заросток. Яке значення папороти у природі та житті людини? Один з періодів геологічної історії нашої планети має назву карбон або «кам'яновугільний». Палеозойська ера. Клімат у ті часи. На певних територіях планети був теплий і вологий, а суходіл вкривали невеликі заплави та численні болота. Густі непрохідні ліси, у яких переважали деревоподібні велетенські папороті, хвощі, плауни зростали на величезних просторах землі. Після відмирання стовбуру цих рослин потрапляли у воду. Там їх поступово заносило піском і мулом. За умов нестачі кисню із часом з відмерлих рослин сформували Лися потужні поклади кам'яного вугілля в Україні їх багато на сході країни, зокрема. Донецькому кам'яновугільному басейні малюнок 25-3. Кам'яне вугілля людина використовує як паливо та для виробництва лаків, фарб асфальту. Спалюючи кам'яне вугілля, ми фактично використовуємо енергію сонця, яку завдяки фотосинтезу запасали давні, папоротоподібні та інші рослини. Поклади кам'яного вугілля цікавлять також учених, які досліджують тварини і рослини світ минулих епох. У пластах кам'яного вугілля нерідко знах. Ходять чіткі відбитки та скам'янілості різних організмів, що мешкали у давні часи. Багато видів папороти людина вирощує як декоративні рослини, як от адіантум, венерин, волос, малюнок 25-4. Цей вид занесений до червоної книги України, зростає на південному узбережжі Криму. А в українських Карпатах трапляється вуція альпійська, теж занесена до червоної книги України. Папороті Нефролепіс Платицеріум оленічий ріг, а з використовують для озеленення приміщень. Цікаво знати, диксонія антарктична деревоподібна папороть, що зростає в Австралії. За вишки сягає до 15 метрів, зазвичай до 5 метрів. Вона може витримати морози до мінус 13 градусів, що дає можливість вирощувати її як декоративну рослину в садах Європи. Узагальнення папероподібні це група вищих спорових рослин, що мають великі листки ваї, які ростуть в верхівку. На них розташовані спорангії. У трав'янистих папордах формується підземний пахін, корневище, від якого ростуть додаткові корені.